Моє захоплення бігом починалось з першого класу. Я прийшов в перший клас, і мене одразу запросив мій брат Шаблій Антон прийти на тренування. Мені дуже сподобалось спочатку займатися, але було тяжко суміщати учобу і спорт. Коли все наладилось, я зміг почати спочатку займатися спортом. Мені дуже сподобалось. Спочатку по урокам я робив все сам, і мені було дуже тяжко. Потім мені почали допомагати батьки і Антон, і я, ну, старший брат. І я зрозумів, що мені вистачає часу, щоб займатися спортом. Це мій другий чемпіонат України. На першому чемпіонаті України я здобув два других місця на дистанції 100 та 200 метрів. З початку літа.
В цьому році?
Початку літа. Да, так. Це.
А другий чемпіонат України?
Другий чемпіонат України проходив недавно. Він проходив в місті Івано-Франківськ. Дуже чудове місто, мені сподобалось. І другий тренер Лисенюк Віктор Іванович, та в мене ще є перший тренер, мій основний, Лариса Григоровна Вермійчик. У мене змінився режим роботи. Тобто ми почали працювати більше. Часу на тренування в мене виділилось. Я ставив перед собою мету досягти максимального результату на цьому чемпіонаті України. Частково вийшло в мене досягнути цієї мети, так як на 100 метрів я почував себе не дуже добре, а на 200 вже зміг зробити все, що хотів. Я біг 100 метрів та 200. На 100 метрів я здобув перше місце з результатом 11:28, а на 200 я здобув теж перше місце з результатом 23:22. Ми змогли подолати ці перешкоди. Подальші плани — готуватися на зимній сезон, це буде 60 метрів та 200 метрів. В цьому мені може заважати на зимній сезон, хто не може виділити нам спортивний зал для бігу. Це не тільки моя проблема, 148 учнів займаються легкою атлетикою. Вони теж показують хороші результати, і щоб ми всі показували хороші результати, нам потрібен зал.
Ти розповідав, що в тебе є старший брат.
Так.
Він також, я так розумію, дуже багато років займається легкою атлетикою.
Так, теж дуже.
А він також бігає на такі короткі дистанції?
Так, він теж бігає 100 та 200.
Як ви між собою, чи є взагалі конкуренція? І якщо так, як вона проявляється?
У нас конкуренція така. Ну, я йому іноді допомагаю, іноді він мені допомагає. На відео засняти старт з колодок, ми допомагаємо друг другу, підказуємо проблеми наші, питаємося друг другу підказати. Часто таке буває, що я його Обганяю на чемпіонатах області, коли їжджу з ними. Цього хочеться, щоб він мене обганяв, ну виходить так, що не можу. Не виходить у нього.
Ви не сваритесь?
Ні, не сваримось.
З свого досвіду, що б ти порадив тим, хто тільки починає займатися легкою атлетикою?
Я порадив би їм спокійно почати займатися легкою атлетикою, не давати великі нагрузки на ноги, тому що почнуть боліти, і це приостановить їхній прогрес.
Талановитий спортсмен, зразу було видно. Він відрізнявся від своїх сверстників зразу. Він, звісно, він вигравав стрибки, він виграв біг, він все виграв. Ну і зразу по антропометрії було видно, що це дитина буде, як казав Віктор Іванович, олімпійський чемпіон. Ми дуже надіємося, що це буде олімпійський чемпіон. Ну, як я казала, в зв'язку з тим, що вони на Казаковій дачі жили і зараз живуть, це у них вічна проблема. Туди доїхати, повернутися, приїхати на тренування. Ну і у нього трішечки була проблема з навчанням. Він просто не встигав. Не встигав, і тому я так прийду, він ховається від мене. Потім я знаходжу: "Артем, ну треба хоча б раз, два рази в неділю, щоб ти приходив". Потім потихеньку, потім все-таки немає, нема. Потім я думаю, ну так, треба через батьків. З батьками, з мамою. Ну, мама взагалі просто молодець, вона просто талановита. Кажу, от на цей чемпіонат України ми як виїжджали, ми забирали на Казакові дачі. І вона так каже: "Ждем тебя з чемпіонством". Я така, джунь, я так по ушам. Я зрозумію, що хлопець той, який з ним змагався, він восьмого року, він все время на вустах, що він чемпіон, чемпіон, чемпіон. І от як на те, як от точно, що мама дала отак, називається, путівку в життя, і він виграв ці два, став дважды чемпіоном України з легкої атлетики на 100-200 метрів.